Всі знають, Україна – козацька держава, а ми, українці, називаємо себе козаки, тому що для нас це визначення вільної, хороброї людини. Але так само себе називають і казахи, бо насправді офіційна назва їх держави – Казакстан республікаси. Це Республіка козаків. Як і українці, вони теж рахують себе нащадками козаків і теж мають жовто-блакитний прапор. Чому так? Слово «козак» належить степовій культурі. Воно поширюється в Європі і Азії з часів Золотої Орди, держави степняків, до складу якої протягом століть входили території сучасних і України, і Казахстану. Москва каже, Золота Орда, підкоривши колись малоросів, дала їм назву «козаки» та жовто-блакитний прапор. Але це штампи московської пропаганди, адже крім назви та прапору ми зберігаємо і свої давні традиції. Адже український героїчний епос – це думи. За звичаєм, думи виконуються кобзарями під звук струн кобзи, традиційного інструменту степняків. Так у Казахстані він відомий під назвою кобиз. Думи – це співи степу про своїх героїв, козаків, постійну боротьбу за волю та непостійні сум чи радість. А ось давньоруський героїчний епос «Билини» не був успадкований українцями. Всі богатирські билини ще у 19 столітті були зібрані та записані на території Московії, півночі та Поволжя. Ці пісні про богатирів, а також саме слово «богатир» в Україні, як нам кажуть спадкоємиці Київської Русі, практично не збереглися. Отже, насправді зі степу, з дикого поля здійнялися пагони української культури. Саме тому ми називаємо козаками тих, хто зброєю захищає нашу свободу. І це справедливо.